Мені подобається в Німеччині, мені багато що подобається. Я отримала громадянство, і я дуже вдячна за ці роки. Але бо зараз я так наперед кажу, що я вдячна, бо зараз почнуть <laughs> мені писати. Але, на жаль, як мене дратує те, що в Німеччині от ніби все по закону, так? Все по закону, всі все згідно закону. Ні, неправда. В Німеччині є щось таке, як людський фактор, і в Німеччині є щось таке, що є закони, і ось є певна якась установа, і працівникам дозволяється вирішувати самому по ситуації. На прикладі Jugendamt. Що так, є певні правила, але Jugendamt може залишає за собою вирішувати. Так само, як Ausländerbehörde і так далі, що чиновники, вони тут залишається якийсь відсоток прав, що вони можуть самі вирішувати вашу долю. Як я називаю, людський фактор, на кого попадеш.